Вітаю! Слава Україні! Традиційне наше включення. Сьогодні особливе включення з дронами, тому що новий рік ми почали з передачі дронів. Чергова партія, велика партія дронів, які передається нашим військовим на різні напрямки. В першу чергу на Харківський і на Донецький напрямок ці дрони їдуть. Тому дякуємо платникам податків, дякуємо всім, хто допомагає, але тут хочу подякувати платникам податків, тому що за рахунок цього ми можемо допомагати наших, нашим військовим. Це не одна партія, це одна з тих партій, які ми організовуємо і віримо в те, що не менше десяти тисяч дронів ми також цього року передамо, як минулого року десять з половиною тисяч дронів для наших військових. До речі, можете долучитися до підтримки. Наш логістичний центр оголосив черговий збір. Буквально до кінця наступного тижня, до п'ятниці, можна приносити посилки на перший поверх Білого будинку, спілку волонтерів Прикарпаття. І у всі напрямки можна відвести посилку. Дуже важливо допомагати. Ви знаєте, що зараз надзвичайно складна ситуація на фронтах, дуже важливі бої йдуть на всіх напрямках, і важливо не зменшувати цю допомогу. Також маємо прикру новину. Завтра, на жаль, будемо ховати нашого воїна, захисника Василя Титика. Поховання почнеться о чотирнадцятій годині в будинку смутку. Поховаємо на Алеї Героїв. На жаль, вже цього тижня двоє воїнів, які загинули у нашій громаді. Вічна пам'ять героям. Ну і пам'ятаємо, що також, окрім загиблих, на жаль, є досить велика кількість хлопців і дівчат, які пропали безвісті. І віримо, молимося про те, що вони знайдуться в полоні. Хочеться в це вірити і закликаю молитися, щоб так було. Сьогодні також була підприємницька п'ятниця, хоч не в п'ятницю, а в четвер, але особливий магазин «Ейнштейн», магазин особливий тим, що цей бізнес є заснований, власницею є дружина нашого покійного воїна, героя Андрія Небора, який загинув на війні, і дружина продовжила працювати, вона є власницею, працює, розвиває бізнес, створює робочі місця. І таким чином я закликаю підтримувати бізнес, який заснований рідними наших героїв, а також учасниками бойових дій, які приходять, з демобілізовуються по пораненнях, по інвалідності. Це є дуже важливо підтримати саме такий е, бізнес. Е, дякую також е, сьогодні е, всім тим, хто проводить заходи на підтримку Збройних сил України, Галицьким передзвонам, іншим колективам. Е, наголошую, що в неділю відбудеться розколяда, яка буде покликана зібрати кошти на Збройні Сили України. Приходьте до нашої ялинки. Наступного тижня вже ялинку будемо демонтовувати, адже свята завершуються. Ну, але ще цієї неділі приходьте розколядувати, поколядувати, так як це є добра традиція українців. Українців триває розколяда. Івано-Франківськ завжди був містом, де зберігалися і зберігаються традиції. Дякую, до речі, всім колядникам, які до мене прийшли. Діти, сонячні діти, дітки з нашого будинку Святого Милосердя, діти з особливими потребами, з інвалідністю. Тому дуже важливо, що коляда відбувається, є соціальний, соціальний напрямок. Дякую всім, хто колядує. Ну і також є вакансії. Ну, буквально під моїм постом я поставлю вакансії, які сьогодні є як в комунальних підприємствах, так і інших підприємствах. Сьогодні є робота, надзвичайно важливо в цьому напрямку е, працювати. Ну і е, на завершення хочу сказати, відновили інспекції щодо нашого благоустрою міста. Перша інспекція цього року була в центральній частині міста. Увага на чистоту, на те, щоб місто було упорядковане, вирішувалися ті проблеми, які є. Але я хочу подякувати. Я хочу подякувати всім правоохоронним органам, подякувати комунальникам, муніципальній інспекції, всім, хто долучився, щоб різдвяні свята пройшли в спокої і в відносному е- мирі в Івано-Франківську. Все-таки якихось таких е- подій надзвичайних не відбулося, і слава Богу, і дякуємо захисникам, і дякуємо всім, хто е- долучився. Гарного всім дня, підтримуємо наших військових і ще раз підкреслюю, передаємо чергову партію дронів для наших військових, щоб бити ворога. Слава Україні!